Вчора, вівторок, четверте листопада, став чорним днем для президента США Дональда Трампа. Він зазнав своєї першої політичної невдачі під час свого другого терміну. Демократи перемогли на виборах в Нью-Йорку, штаті Вірджинія та Нью-Джерсі. У Нью-Йорку переміг Зохран Мамдані з великим відривом. Всі фактично перемогли з відривом понад десять пунктів. У штаті Вірджинія перемогла Ебігейла Спенбергер, колишня офіцерка ЦРУ. Вона стане, до речі, першою жінкою губернатором цього штату. У штаті Нью-Джерсі перемогла Мікі Шеріл. Вона також від демократів, поміркована демократка. Ну а в Каліфорнії був винесений на референдум питання щодо перерозподілу округів за ініціативи губернатора Гевіна Ньюса. І цей, цей розподіл був схвалений, і тепер демократи будуть мати на п'ять місць більше в Палаті представників. Раніше це зробив Дональд Трамп у Техасі. Тобто вони нівелювали здобутки Трампа у Техасі. Тепер, якщо на проміжних виборах у Палату представників в листопаді наступного року демократи будуть мати більшість, у Трампа будуть великі проблеми. Демократична партія фактично повертається на політичну арену.